Вітаю всіх на моєму каналі. Ми з сім'єю живемо в селі. Я займаюся вирощуванням квітами, теплицею, розсадами на продаж, а чоловік в мене ветлікар, він займається вирощуванням різних поросяток, бараняток, курчаток і всього різного. Готовлюсь до розсадного сезону не тільки тим, що готую насіння, купую, вирощую, а також потрібно потурбуватись про те, щоб наші рідні мали досить багато добреників, скажімо так, тому що коли починається сезон розсадний, готувати взагалі немає коли часу. Тож вчора чоловік, поки я була на роботі, я ще на роботі, поки приїхала з роботи, чоловік уже з братом зарізали порося. Порося він вирощував на продаж, більшу частину поросяти він повіз на продаж, а я залишилася вдома і буду готувати з того, що залишилося. Залишилося ось так зовсім трішки кісточок вдома. Зараз я їх поріжу, він уже мені їх порубав, в нього є ось такий топор красивенний. Він порубав, я складу це все в кульочки, в морозильну камеру, попакую так, щоб було достатньо так взяти і покласти в супчик зварити чи борщ. І буду готувати заморозку. Котлетки різні, голубці і все, що придумаю, мабуть, на пельмені в мене сьогодні часу не вистачить. Ну і мені залишилося найгірше – це перебирати кишки для того, щоб начинити кров'янку. Я вам не буду знімати, як я це все буду робити. Зараз трошки підніметься сонце. Я буду відділяти кишки, промивати зразу біля колонки їх, ну, щоб будинок цього всього не нести. Гарно промию я два рази, гарно приберу оці всі плівочки і потім ось ці кишки мені посовітували і мені дуже сподобалося, для того, щоб прибрати весь неприємний запах, потрібно зробити такий легенький раствор марганцівки і залити кишки марганцівкою, і тоді зовсім-зовсім не буде неприємного запаху. І також потрібно потім раз, а краще двічі, тричі промити кишки із середини, і з надвору, для того, щоб гарно все вимити. Раніше я промивала, замочувала і в уксусі, але мені це не сподобалось, вони тоді якийсь уксус трошки роз'їдає наче. А от в марганцівки мені дуже-дуже сподобалось, тож дякую тим, хто мені це підказав. Це кров'янка, яка зберігається в мене в морозильній камері. Я її робила восени, коли ми різали поросятку. Я вам розповім трошки процес весь, але не буду показувати, тому що це руки грязні, в крові. Дуже так неприємно це все і знімати, і показувати людям.
Тож, для кров'янки ми помили, почистили кишки. Потім готуємо гречку, я використовую гречку. Для того, щоб гречка була така гарна, смачна, соковита, це ми взнали вже в людей, які торгують на базарі готовими ковбасами. Я готую бульйон, варю бульйон із кісточок, і в тому бульйоні вже вариться гречка. І потім, коли гречка зварилася, в начиння кров'янки ми додаємо третину гречки, третину меленого м'яса із салом. Я мелю на м'ясорубки, щоб було досить так міленько. Також малесенькими кусочками обжарюється сало, такими маленькими кубиками, як нігтик, можна сказати, для того, щоб надати такого жареного присмаку. І додається третина крові. Кров потрібно гарно-гарно розбити, щоб не було ніяких таких згустків. Гречку я солю окремо за смаком, вона якщо залишиться, ми її потім їмо. Кров не солиться і м'ясо також трошки підсолюємо і додаємо приправ. Я додаю суміш перців і трошки лаврового листа. Кілограм оцього всього фаршу, десь одну-дві цибулинки і десь зубчик 2-3 часничку. У нас часник ми любимо, тому можна додати і більше. Це все перемішується і начиняється ковбаса. Ковбасу я зав'язую з двох боків нитками. Ось у мене нитку видно тут. Гарно зав'язуємо, щоб вона не розпалася. Складаємо в кульочки в окремі і кладу в морозильну камеру. Коли мені буде потрібно, я витягла. Півгодинки в духовці просто на маленькому вогні вона розтає. Потім пробиваю зубочисткою дирочки, щоб вона не лопнула. І додаю температуру, і печеться ковбаса десь приблизно також півгодинки. Але усе залежить від того, яка у вас духовка. Можна також у сковорідці жарити кров'янку, але потрібно тоді брати менший об'єм, і щоб вона така була невисока, і так скласти, щоб вона була невисока, щоб вона прожарилась і з одної сторони, і з другої, і щоб всередині не була сирою. Ми краще печемо у духовці, там я знаю точно, що велика температура і все гарно приготується. Тож бажаю вам смачного, бувайте!